23 листопада на щиті додому до рідного Кам'янця-Подільського повернувся загиблий на війні Олексій Шеремета.
Увага! Вшанувати героя! Кроком руш. Стоїмо. Увага! Струнко! Обгорнути державним прапором.
Олексія знало ледь не усе місто. Навчався у школі номер 4. Після строкової служби вступив до Кам'янець-Подільського училища культури. Згодом продовжив навчання у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Був незамінним ведучим на багатьох заходах, талановитим режисером. З квітня 2012-го працював заступником директора Центру культури і мистецтв «Розмай». У перші дні повномасштабного вторгнення Олексій пішов захищати Україну від ворога. Служив на посаді командира стрілецького відділення, був молодшим сержантом.
Мистецька спільнота Кам'янців втратила багато, тому що це фахівець, це товариш. Ми пліч-опліч багато років, 9 років він був заступником Центру культури. Разом працювали, разом всі наради. Це була моя права рука, і наскільки ми могли, у нас тандем був вже дуже був серйозний, всі заходи в нашому місті, в нашому районі. Всі не виходилися без Олексія. Мене мобілізували 24-го, перший день, а його 26-го. Ми вже пересікалися на постах. І каже: Вовчик, хто ж як не ми? Все був такий якийсь налаштований, що все буде гаразд, все буде гаразд, ми переможемо, ми переможемо. І патріот, щирий патріот.
У нього ніколи ніяких проблем не було. Якби не було тяжко, він завжди казав, що все буде добре. Він навіть звідти в відпустку приїжджав, він завжди до нас заходив, завжди якісь солодощі приносив. І ми питали: Льоша, ну що це має бути? Він каже, все буде добре. З такою надією ми думали, що все буде добре.
Він залишився в нашій пам'яті світлою, гарною, емоційною, дуже м'якою людиною. Дуже м'якою. Він любив життя, він любив людей, і він настільки віддавався своїй справі, що іноді дивувалися. Так Господь розпорядився. Хай Господь приймає. Я вважаю, що в небесному війську вже дуже багато наших хлопців. Хай вони тішать там, Своїм мистецтвом. А хай, ну, Олексію Царство Небесне.
Для нього не було нічого неможливого. Олексій ніколи не опускав рук і не впадав у відчай, навіть коли було нестерпно важко. Друзі поширили у соцмережах пісню у виконанні Олексія Шеремети. Співав про осінь, наче відчував, що вона для нього остання.
Осінь, листя багряне, хмари, день дуже тьмяний, дощик, крапля за краплею йде. Знов зима снігом сіє, знов весна всіх зігріє, літо вмить промайне, і осінь прийде.
У квітні 2024-го Олексій Шеремета відсвяткував свій 51-й день народження. А за кілька місяців, 14 листопада, під час артилерійського обстрілу поблизу села Приютне Пологівського району Запорізької області захисник загинув. З війни його не дочекались батьки, дружина і троє синів. В останню дорогу героя проводжали гучними оплесками, стоячи навколішки.
Олексій служив всім своїм серцем мистецтву і культурі. Він всього себе віддав служінню українському народу. Ми просимо всіх схилити голову і як великого митця провести оплесками в останню дорогу.